Привіт, привіт, малеча! Я вже за вами так скучив. Сьогодні я нарешті вам хочу прочитати казочку братів Грімм про Рапунцель. Отже, давайте вмощуйтесь зручненько, і ми вже розпочинаємо. Якось жили на світі чоловік і дружина. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. І ось, нарешті, з'явилася у дружини надія, що милостивий Господь виконає її бажання. А було у них у хатинці маленьке віконце, звідти було видно розкішний садок, де росло багато чудових квітів і всякої зелені. Але садок був обнесений високою огорожею, і ніхто не насмілювався в нього входити, тому що це був садок однієї відьми. Вона мала велику владу, і всі на світі її боялися. Стояла якось жінка біля віконця, зазирнула в садок і побачила грядку, а росла на ній чудова Рапунцель. Була вона така свіжа, така зелена, що їй дуже захотілося покуштувати Рапунцелі. Це бажання у неї все зростало кожного дня, але вона знала, що її дістати їй ніяк не можна. То вона схудла, поблідла і виглядала нещасною. Злякався чоловік і питає: «Чого тобі, моя жінко, не вистачає?» «Ах, – каже вона, – якщо не здобути мені з того саду, що за нашим домом, зеленої Рапунцелі, і не скуштувати її, то залишиться мені одне – померти». Чоловік дуже її любив і подумав: уже якщо дружині моїй від цього помирати доводиться, то я дістану для неї Рапунцель, чого б мені це не коштувало. І ось переліз він у темряві через кам'яну огорожу в садок відьми, нарвав швидко цілий жмуток Рапунцелі і приніс її дружині. Вона одразу приготувала собі з неї салат і з жадобою його з'їла. І салат цей їй так сподобався, здавався їй таким смачним, що другого дня з'явилося у неї бажання втричі більше, ніж раніше, і вона не могла знайти собі спокій, поки чоловік не погодився полізти в садок ще раз.
Він пробрався туди в сутінках, переліз через кам'яну огорожу, але сильно перелякався, побачивши перед собою відьму. «Як ти насмілився залізти у мій садок?» – сказала вона, зі злобою подивившись на нього. «І вкрасти у мене, як злодій, мою зелену Рапунцель. Тобі за це зле буде». «Ах, – відповів він, – ви вже мені пробачте, адже я наважився на це тільки тому, що моя дружина побачила з віконця вашу зелену Рапунцель і відчула до неї таку пристрасть, що, мабуть, померла б, якщо б її не скуштувала». Гнів у відьми трохи минув, і вона сказала йому: «Якщо це правда, що ти кажеш, то я дозволю тобі назбирати Рапунцелі стільки, скільки ти забажаєш, але при одній умові. Ти повинен будеш віддати мені свою дитину, яка народиться у твоєї дружини. Їй буде у мене добре, я буду про неї піклуватися, як мати рідна». І він з жаху погодився на все. Коли дружині прийшов час родити, і вона народила доньку, з'явилася тієї ж миті відьма, назвала дитину Рапунцель і забрала її з собою. Стала Рапунцель найкрасивішою дівчинкою на світі. Коли їй виповнилося 12 років, відьма заперла її у вежу, що була в лісі. У тій вежі не було ані дверей, ані сходів, тільки на самому вершечку було маленьке віконце. Коли відьмі хотілося залізти на вежу, вона ставала внизу і кричала: «Рапунцель! Рапунцель! Проснися, спусти свої коси донизу!» А було у Рапунцель довге, прекрасне волосся, тонке, немов із прядива золотого. Почує вона голос відьми, розпустить свої коси, підв'яже їх угорі до віконного крючка, і впаде волосся на цілих 20 аршинів униз. І підіймається по них тоді відьма, чіпляючись за них догори. Минуло кілька років, і трапилося королівському сину проїжджати на коні через ліс, де стояла вежа. Раптом він почув спів, а був він такий приємний, що він зупинився і став прислухатися. Це співала Рапунцель своїм чудовим голосом пісню. Захотілося королевичу піднятися наверх, і він став шукати вхід у вежу, але знайти його було неможливо. Він поїхав додому, але був такий вражений співом, що кожного дня приїжджав у ліс і слухав його.
Ось стояв він якось за деревом і побачив, як з'явилася відьма, і почув, як вона закричала: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу». Спустила Рапунцель свої коси вниз, і піднялась відьма до неї вгору. Якщо це і є ті сходи, по яких підіймаються до гори, то і мені хотілося б якось випробувати долю. І другого дня, коли почало вже темніти, під'їхав королевич до вежі і крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу». І впало миттю волосся вниз, і королевич піднявся вгору. Рапунцель, побачивши, що до неї увійшов чоловік, якого вона ніколи не бачила, спочатку сильно злякалася. Але королевич ласкаво з нею заговорив і розповів, що був так заворушений її співом і не було йому ніде спокою, і ось він вирішив її обов'язково побачити. Тоді Рапунцель перестала боятися, і коли він спитав у неї, чи згодна вона вийти за нього заміж, а був він молодий і красивий, вона подумала: він буде кохати мене більше, ніж стара Готель. Погодилась і простягла йому руку. Вона сказала: «Я із задоволенням піду з тобою, але не знаю, як мені спуститися вниз. Коли ти будеш до мене приходити, бери кожного разу із собою шматок шовку. Я буду плести з нього сходи, і коли вони будуть готові, я спущуся вниз, і ти украдеш мене на своєму коні». Вони домовилися, що він буде приходити до неї ввечері, тому що вдень приходила стара. Відьма нічого не помічала доти, доки якось Рапунцель не заговорила з нею і не сказала: «Скажіть мені, пані Готель, чому мені тебе піднімати нагору важче, ніж молодого королевича? Він підіймається до мене миттєво». «Ах ти, мерзотне дівчисько!» – крикнула відьма. «Що я чую? Я вважала, що заховала тебе від усіх, а ти мене все ж обманула». І вона із злості вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель, обмотала його кілька разів навколо своєї лівої руки, а правою схопила ножиці і чик-чик відрізала його, і чудові коси лежали на землі. І була відьма такою безжалісною, що завела бідну Рапунцель у темні хащі, і довелось їй там жити у великій нужді і горі.
І того ж дня, як вона прогнала Рапунцель, вона прив'язала ввечері відрізані коси до віконного крючка. І коли з'явився королевич і крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу», то спустила відьма волосся вниз. І піднявся королевич угору, але не знайшов там своєї коханої Рапунцель, а побачив відьму. Вона подивилася на нього своїм злим уїдливим зором. «Ага!» – крикнула вона зі сміхом. «Ти хочеш увести свою кохану, але красуні пташки більше нема у гнізді, і вона вже не співає. Її винесла кішка, а тобі вона видряпає до того ж очі. Ти загубив Рапунцель навіки, не бачити її тобі більше ніколи». Королевич був дуже засмучений і у відчаї вистрибнув з вежі. Йому вдалося зберегти життя, але колючі шпичаки кущів, на які він жалився, викололи йому очі. І він ходив сліпий по лісу і їв лише одні корінці і ягоди, і весь час сумував і плакав через втрачену ним кохану жінку. Так блукав він кілька років у смутку і печалі, і зайшов нарешті у темні хащі, де жила Рапунцель разом із своїми дітьми-близнюками, яких вона народила, з хлопчиком та дівчинкою. Раптом почув королевич чийсь голос. Він здався йому таким знайомим, і він пішов назустріч йому. І коли підійшов він ближче, то Рапунцель його впізнала, кинулася до нього на шию і гірко заплакала. Але впали дві сльозинки йому на очі, і він знов став бачити, як раніше. І він привів її в своє королівство, де зустріли його з радістю. І вони жили довгі-довгі роки, щасливо і багато. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що казочка вам сподобалась. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!